Слід сказати в першу чергу, що це не особисті зусилля Степана Бандери, це, на жаль, вороги створили ось такий своєрідний культ особи, якого бояться і по сьогодні. Степан Бандера чітко у своїх працях, статтях оголосив і писав про те, що він не надається на таку роль і не претендує на роль провідника всього українського визвольного руху. Він дорікав собі тим, що він перебуває за кордоном і, для прикладу, не може бути з вояками УПА тут в Україні. Тобто це для нього було таке внутрішнє протистояння. Так? На жаль, оцей міт створили саме вороги, опоненти самого Степана Бандери, возвеличивши його серед десятків інших борців за нашу незалежність України. Хоча, звичайно ж, певна харизма, я завжди кажу, самого Степана Бандери дала йому вибитися в одного, я би сказав, серед кількох лідерів Організації українських націоналістів на провідну роль. Тобто десь очолити цей визвольний рух – це характер, це харизма, це виховання, яке прищепив отець Андрій Бандера. А все це і сформувало ось цю особистість, яка, я відверто вам скажу, була все ж таки в першу чергу на першому місці у Степана Бандери стояла ідея. Ідея незалежності України. Всі інші речі – це було другорядне, третьорядне для нього особисто. І чудово розуміючи про те, що рано чи пізно його буде знищено руками радянських спецслужб, він це чудово розумів, але приймав цей виклик. Так? Я думаю, що багато сьогодні з лідерів, якщо би знаючи про те, що їх в майбутньому може чекати смерть, відійшли би від якихось ідей, від якихось напрямків, тобто припинили активно працювати. Натомість Степан Бандера навпаки намагався більше ще працювати для того, щоб все ж таки домогтися основного свого переконання – це українська самостійна соборна держава. В 40-х і практично до 1990 року у Радянському Союзі досить активно велася так звана антибандерівська пропаганда, яка полягала у випуску фільмів, великої кількості книг, літератури, в якій намагалося зобразити повстанця як злочинця, як прихильника там ідей Гітлера, тобто, як кажуть, пособників фашистів, як люблять цитувати. І, звичайно, на жаль, оця пропагандивна машина, яка протягом десятків років багатьох громадян України, тодішніх жителів Радянського Союзу, накачувала ось цією радянською пропагандою. Так? І, звичайно, що сьогодні протягом кількох днів змінити ось це Досить складно. Для нас, істориків, і на тому числі і нашого музею, одним із пріоритетів стоїть розвінчання міфів. І для прикладу, з початком військових дій ми розпочали на базі нашого музею курси з історії національно-визвольної боротьби, і саме перші лекції торкалися саме розвінчання міфів, які свого часу були нав'язані радянською пропагандою. Звичайно, найбільшим таким стереотипом, міфом, якого лякаються жителі різних куточків України, півдня, сходу нашої держави, це так званий міф про співпрацю вояків УПА та Третього рейху. Все це десь намагається вибудувати через призму постаті Степана Бандери. Так? І, звичайно, це найбільше доволі часто нам доводилося спростовувати. Саме навколо ось цього було десятки запитань у наших відвідувачів. І дійсно нам доводиться оці міфи, стереотипи розвінчувати і по сьогодні. І, звичайно, воно не так все просто і легко і швидко, як би ми з вами хотіли.